Прискорити, не чекати. Збройні сили переходять до формування корпусної структури та готуються до перегляду бойових спроможностей бригад. Що зміниться в армії і навіщо це потрібно саме зараз?
Третя окрема штурмова бригада, дев'яносто друга механізована бригада, Азов та Хартія Національної гвардії України стануть бригадами корпусного рівня в рамках масштабної реформи Сил оборони.
Шлях від бригади до корпусу був зовсім непростий. За цей час трійка пройшла найзапекліші кампанії повномасштабної війни. Наші кити, на яких ми будемо будувати корпус, це бойова підготовка, це створення професійного сержантського корпусу, це робота з управлінням і плануванням. І найперше – це технології і технологічність. Наші плани – змінити принципи і прийоми цієї війни.
Армійські корпуси не новинка для української армії. Під час АТО у складі Зе Ес У вже існувало п'ять корпусів, створені у дві тисячі шістнадцятому році. Однак згодом армійські корпуси переформатували у оперативно-тактичні угруповання. На початку повномасштабного вторгнення було створено два армійські корпуси для операцій на Запоріжжі. Згодом з'явилося ще два корпуси – сьомий десантно-штурмовий і тридцятий корпус морської піхоти.
Ми дійсно постійно робимо висновки з досвіду ведення бойових дій. Ну і одне із питань – це підвищення якості управління. Угруповання, які комплектуються офіцерами з різних органів управління. Тому ми переходимо на структуру корпусів, і цей процес вже продовжується.
Корпусна система Зе Ес У передбачає поділ військ на великі формування, які здатні виконувати широкий спектр бойових завдань. Зазвичай до його складу входять механізовані, мотострілецькі, стрілецькі, піхотні, мотопіхотні підрозділи. Також сюди можуть входити артилерійські, зенітні, інженерні, розвідувальні та інші підрозділи, які забезпечують підтримку та виконання завдань на полі бою.
Гармата!
Корпус також може мати підрозділи зв'язку, радіоелектронної боротьби, хімічного захисту та інші спеціальні війська для виконання різних завдань на полі бою. Він має складатися зі штабу, тилових служб, медичних підрозділів та інших органів, які забезпечують управління, логістику та підтримку діяльності корпусу. Основна мета – це реформування системи управління Збройних сил України, покращення комунікацій між підрозділами для оперативного прийняття рішень та зменшення відстані від солдата до генерала.
Зміцнення армії – це незмінний пріоритет, і в цьому питанні не може бути кроків назад. Сили оборони та безпеки України, оборонно-промисловий комплекс та багаторівнева взаємодія з партнерами є основою нашої незалежності. Володимир Зеленський, президент України.
Загалом у силах оборони планують створити до двадцяти армійських корпусів, тринадцять створять у сухопутних військах, два десантно-штурмових, один морської піхоти, два Нацгвардії та ще два у складі сил територіальної оборони. Корпусні системи у війську існують у багатьох країнах світу, зокрема в США, Великій Британії, Франції, Австралії, Новій Зеландії, Китаї і частково в Ізраїлі. Найвідоміший приклад ефективності корпусної системи – французька операція «Серваль» у Малі. Завдяки швидкій мобілізації військ та проведенню наземних операцій вдалося витіснити терористичні угрупування та відновити контроль над критично важливими територіями.
Тож з нами на зв'язку Арія Зайден, ізраїльський політолог, бойовий офіцер, підполковник запасу Цахалу. Пане Арію, вітаємо вас і дякуємо, що знайшли для нас час.
Вітаю вас і дякую вам за запрошення.
Дякую, що погодились. Пане Аріє, говоримо про корпусну систему, яку впроваджують в Україні. Ізраїль з цією системою працює вже не один десяток років. Тому е, наше питання до вас. Е, на ваш погляд, е, як офіцера, як людини, е, яка має певний, в тому числі бойовий досвід, це вершина відповідної структури або ж організації?
Корпусна система не вершина. Тут треба згадати, що Ізраїль десь до дві тисячі десятого року не використовував корпусну систему. Корпусну систему знову повернулися, коли Хезбалла розпочав розбудовувати свою е, піхотну частину після е, того, як вони взяли участь у, е, граждансь-, у громадській війні е, в Сирії. Тому і корпусна система ні, не є остаточною, над нею є армія, о, чи в нашому розумінні округ. Загалом ця система потрібна для того, щоб ви могли маневрувати більш ефективно. Ми тут пропустили один дуже важливий крок, крок дивізії. В ізраїльській армії основним оперативним е, діячем, гравцем є дивізія. На рівні дивізії, у вас є всі механізована дивізія чи легка дивізія, не має значення, але у вас є всі можливості від санітарної до бойової маневрової, <clears throat> через артилерію і так далі. Тільки в такому, в такому плані це буде дійсно ефективно. Корпус допомагає через, він потрібен тільки тоді, коли у вас чи глибина, чи довжина фронту цього потребує. Там у Другій світовій вони були дуже потрібні, тому що е, обсяги бойових дій були дуже великі. Але, наприклад, в Ізраїлі, коли ви м, працюєте на, на навіть наразі, так, оновлення дій в секторі Газа, нема корпусу. Є округ, який коригує дії дивізій, а дивізії виконують самостійно повністю всі оперативні і тактичні дії.
Мгм. Які би ще підводні каміння цієї структури, знов-таки з досвіду ізраїльської армії, ви би назвали, що нам, українцям, треба би враховувати з огляду на, ну, певний уже світовий напрацьований досвід?
Перше підводне каміння – це вони завжди будуть людські. Пам'ятайте про те, що чим більше у вас поверхів в ієрархічній структурі, чим складніше її управляти. Де знайти таку кількість освічених, якісних офіцерів? Де знайти таку кількість штабних офіцерів? В Ізраїлі завжди бойові офіцери також виконують і, і штабні дії. Я був, наприклад, там командиром роти, потім я командир, потім я не, не очільник штабу, потім я знов командир батальйоном, потім я знову очільник штабу. А, чи загалом я йду працювати в виконувати якісь, працювати в генеральному штабі для того, щоб зрозуміти, як працює повністю вся система, і потім знов повертаюся командувати на, на фронт. Можна, можна сказати, що третє, чим, знов, чим більше у вас поверхів, чим більше у вас людей ходять в погонах, е, і більше в них там, не знаю чого, якихось там знаків відмінності, скільки вони там полковники, генерали і так далі, тим більше система знов становиться важкою. Ми повертаємося до того, що е, ви хочете віддати простий приказ для того, щоб це виконати, а він стає таке обростає, знаєте, такими до доповненнями і доходить до фронту, коли ви зовсім не розумієте, що, що трапиться. Це було у Другій Ліванській війні, сімнадцять різних наказів на такий наступ, на такий наступ, і ми внизу нічого не розуміли, що, що коїться. Друга Ліванська війна була не самим добрим прикладом, як потрібно воювати.
Зрештою, пане Аріє, <clears throat> ми розповідали нашим глядачам, що корпус – це, ну, таке утворення багатокомпонентне. Чи є якісь компоненти е, класичні, якими можна, наприклад, пожертвувати або ж звести їх до мінімуму? Наприклад, е, авіаційну компоненту звести до потужної, але тим не менш компоненти е, безпілотників. Чи можливі ось такі ченджі?
Я розумію. Окей, ви маєте на увазі корпус, який будується як американський, як НАТО, тобто повністю.
Абсолютно, так, так, так. Угу.
Так, окей. Ізраїль не побудований таким чином. В Ізраїлі, наприклад, військо, авіаційна складова, вона належить до авіації. Ми домовляємося о спільних діях, а вони прикривають, виконують свої частини, то, зрозуміло, є коригування, для того є штаби і так далі. Таким чином можна побудувати. Ви можете залишити авіаційну складову, ударну авіацію, і навіть не тільки ударну, а й авіацію, яка перекидає сили, ну, якщо коли побудуєте її. Так, вони можуть бути, може бути таку частину розвідка, також може частково бути поза корпусом. Вона не потрібна закриватися, тому що у вас є в розвідки загалом в Генеральному штабі з, з спеціальних операцій є можливості, які ніколи не буде на рівні корпусу. Тому розвідка так також може бути. Тільки ви тільки можете приймати інформацію і вже передавати готову, і вже передавати, передавати її на фронти. Артилерійська частина має бути там, медична частина має бути там, окей, і більше наскільки, наскільки можливо.
Пане Арі, ми дуже дякуємо вам за ось такі об'ємні порівняння і розгорнуті відповіді. Арі Зайден, ізраїльський політолог, бойовий офіцер, підполковник запасу Цахалу.